Потягусики. В комплекті до отакої шафи люди замовили комодик метр шістдесят в довжину на шість шухлядок. Можна зараз нам з вами взяти рулеточку і подивитись габаритні розміри його. Майже сорок шість глибина, висота вісімдесят і довжина має бути метр шістдесят. Метр шістдесят з половиною. Тут шість шухлядок, я вже ось майже його дозбирав, ще покажу вам загальний результат. Тут ідуть такі фальшпланочки, які дозволяють ставити ручки, і такий своєрідний буде дизайн безручковий. Зараз покажу вам з фасадиком.
Такий файний.